Асистенти на старт! Увага!
Звитяга нескорених. У Черкасах відбулися інклюзивні змагання для ветеранів війни та військових з усієї України. Понад сто стронгменів змагалися у чотирьох видах спорту – жим лежачи, веслування на тренажері, аеробайк та ривок гирі. У першій четвірці жиму лежачи лідирує Олександр Швачка. Розповідає, отримав поранення ще на початку повномасштабного вторгнення та не здався.
Мені це подобається, мені це допомагає а, в реінтеграції в суспільство, мені це допомагає новій комунікації з побратимами. Я знаю, що я надихаю інших. І не тільки ветеранів, а й іноді цивільні підходять, підходять і кажуть, що а, дякую за те, що мотивуєте. Тому а, спорт – це дієвий інструмент для того, щоб повернутися а, після поранення в суспільство, в цивільне життя.
Змагатися у веслуванні приїхав і черкащанин Олександр Носенко. Розповідає, найважливіше – підтримка родини.
Підтримка, підтримка родини для мене надзвичайно дорогі, бо я бачу, от, як радіє моя дружина, що я не здався, там, не ліг, не злінувався, а пробую себе, пробую, пробую, пробую. І це тримає, скажімо так, здорову менталку не лише мені, а й моїй родині.
Поруч дружина Наталія. Разом з дітками приїхали підтримати чоловіка.
Це місце, де просто емоції аж до тремтіння. Ти бачиш сильних людей, які, попри якісь фізичні особливості, все одно наскільки сильніші, потужніші. І головне, що вони одне одного мотивують дуже сильно. Наш тато, наприклад, ніби нове дихання відкрив, коли почав спілкуватися, бути в цій спільноті.
Звитяга нескорених – один із кроків до повернення ветеранів війни до цивільного життя. Спорт сприяє комунікації та допомагає повернутися до активного суспільного життя, розповідає чемпіон світу зі стронгмену Василь Вірастюк.
В процесі ветеранських заходів важлива е, сама участь ветерана. Не так важливо місце, як виявляється, а важливо те, що він приїхав і переборов себе, тому що насправді для деяких ветеранів це дуже важливий момент перебороти себе і взяти участь ось в таких змаганнях.
Змагання проводили спільно Федерація стронгмену України, аграрне підприємство Ем Ха Пе та їхній благодійний фонд, долучивши до організації місцеву владу. Голова Ради розвитку громад благодійного фонду Ем Ха Пе громаді Тетяна Волочай розповідає, що таким чином адаптують як військових, так і суспільство.
Ми бачимо цей новий виклик, пов'язаний з повномасштабним вторгненням і пов'язаний взагалі з восьмирічним досвідом нашої війни, коли повертаються ветерани, і ми маємо інтегруватися в іншу реальність, ми як цивільне суспільство, а ветерани мають повернутися в цивільне життя і знайти для себе нові сенси.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.
Мали змогу.